Торкаємося, друзі, сьогодні в ранку надії тем нашого здоров'я. І, знаєте, підшлункова залоза – це маленький орган, але який має велику роль і таку серйозну функцію. Проблеми з нею виникають раптово, але наслідки можуть бути серйозними. Тож, друзі, давайте говорити про це сьогодні. Як розпізнати ось ці тривожні сигнали нашого організму і що робити після діагнозу, чи можливе життя без підшлункової взагалі. Нам про все це розкаже Юлія Ярова, це гастроентерологиня, ендоскопістка та лікарка ультразвукової діагностики. Доброго ранку! Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Важливу тему сьогодні піднімаємо. Взагалі, які сигнали можна свідчити і подавати наш організм, що ось з підшлунковою саме в мене щось не те?
Загалом тут треба почати з того, що панкреатит і взагалі захворювання підшлункової – це відносно рідкісні захворювання. І один із частих симптомів – це біль в животі, але біль в животі насправді має дуже-дуже багато причин, тому це рідше підшлункова, частіше це все ж таки щось інше.
Угу.
Окрім цього, захворювання підшлункової супроводжуються нудотою, блюванням, іноді діареєю, коли не засвоюються ферменти, не засвоюються жири через те, що не вистачає ферментів, і тому це викликає діарею.
Угу. А, до речі, от хотів запитати, коли багато в рекламі говорять, там велике застілля, люди наїдаються і пропонують якісь допоміжні препарати, які допоможуть там почувати легкість в шлунку і так далі. Це препарати, які також впливають на підшлункову, бо ну, чув багато, що теж це не корисно, не здорово, що ми так полегшуємо собі життя.
В такій ситуації головна проблема, власне, в переїданні. Коли людина з'їла слона, то додаткові ферменти, суто гіпотетично, той об'єм їжі вони можуть допомогти перетравити, але загалом краще не переїдати. Когось
Тобто підшлункова від цього також страждає.
страждає весь шлунково-кишковий тракт від факту переїдання, насправді.
Угу.
Від самих ферментів підшлункова не так, щоб дуже страждає.
А ось ці таблетки – це маркетинговий хід, чи це справді може спрацювати? Ось якщо ми вже сюди трішки пішли.
Це працює, це хороші робочі препарати, як правило, ферментні, але вони працюють тоді, коли вони показані, коли в нас є чітко розуміння, що ферментів, які виробляє сама підшлункова, нам їх недостатньо. І для того, щоб засвоювати певний необхідну кількість речовин, нам потрібні додаткові ферменти.
Угу.
Тоді вони ефективні.
Ну, от так.
Правильно розраховані, дози і так далі, так, да. Якщо це здорова людина, то є великі питання.
От, напевно, щоб саме в цьому питанні крапку поставити, може бути таке, що якщо людина от сама собі прописує, там приймає, щоб, ну, там, переїдати, умовно, що зрештою, ну, там, підшлункова може звикнути, що ферменти додаються штучно і перестати нормально виконувати свою функцію.
Це міф. Підшлункова не звикає до ферментів.
О, так що ідемо <laughs> на застілля.
Так, ще ось хочеться повернутися до такої нашої основної теми, що найчастіше провокує проблеми з підшлунковою. Це харчування, це стрес, можливо, це спадковість. Ось що ви скажете як експерт.
Є найголовніша, найчастіша причина проблем з підшлунковою – це алкоголь.
Угу.
Причому, якщо в нас алкоголю багато, то да, можемо про це говорити, але якоїсь такої абсолютно безпечної дози, нижче якої точно не буде страждати підшлункова, на жаль, з такої дози немає. А на там другому місці це захворювання жовчного міхура, камінці, які за певних умов спричиняють також ураження підшлункової. І третє, найпоширеніше, це високі ліпіди крові. Тригліцериди, коли вони високі, надто високі, це провокує проблеми з підшлунковою.
Угу.
А генетика також має місце, а от стрес і особливості харчування – це більше такі додаткові кофактори, які можуть впливати, але поодинці майже ніколи не викликають проблеми.
Угу. Ну, власне, з огляду на ті фактори, які ви перелічили, то дійсно, я розумію, те, що ви на початку сказали, це не настільки розповсюджена проблема, так, з якою стикаються люди. Тим не менш, як ми можемо зарадити навіть, ну, там, мінімальним ризикам, які можуть виникнути у нас для того, щоб наша підшлункова функціонувала добре? Чи є якась профілактика, чи є якісь засоби, ну, там, спосіб життя, який точно убезпечить нашу підшлункову від збою в системі?
Коли мені задають таке питання пацієнти, я починаю з того, що моя відповідь їм не сподобається. Тому що все доволі просто. Треба мати гарну вагу, здорову вагу, регулярно, збалансовано харчуватися.
Угу.
Це в тому числі і по складу жирів. Тобто це не тільки по вазі, але й щоб у нас наші тригліцериди, наші одні з жирів крові були в нормі. І обмежити, а в ідеалі виключити насправді вживання алкоголю.
А є якісь хвороби супроводжуючі, які можуть так само впливати на підшлункову? Ну, наприклад, якщо ви зазначили про вагу, от у мене перша асоціація – це цукровий діабет, там, чи ще якісь супроводжуючі хвороби, які можуть підвищити ризик захворіти ще й підшлунковій залозі. Чи є такі?
Цукровий діабет, він має кілька типів, і якщо ми говоримо про перший тип, коли не вистачає гормону, який виділяє, власне, підшлункова в кров, тоді так, це саме перша причина виникнення цього діабету.
Угу.
Якщо говорити про другий, наприклад, тип, то там все трошечки складніше, це більше пов'язано з вагою, з інсулінорезистентністю, дуже складний великий процес. І підшлункова страждає, скажімо, не як перша причина, а як наслідок ось цих всіх ознак.
Угу.
А серед інших хвороб це захворювання жовчного міхура, камень жовчного міхура, тому що протока підшлункової залози і протока з жовчного міхура, вони поєднуються і входять в дванадцятипалу кишку разом. І коли в нас в жовчному є камінчики, і ось цей камінчик іде і потрапляє в протоку, і він перекриває вихід ферментів з підшлункової залози.
Угу.
Відповідно, ми маємо панкреатит, запалення гостре, доволі серйозне, і маємо холестаз в печінці, тому що жовч не виходить, не проходить, вона залишається там.
Угу.
Онкологічні захворювання також, але з приводу них важко профілактувати, передбачити.
Це, напевно, буде індивідуальна історія, так?
Більше індивідуально. Певна генетична схильність визначена, але наразі це більше наукові дослідження, це не можемо застосовувати для популяції в цілому.
Угу.
Угу, угу.
Ох, дуже багато всіляких таких моментів, які потрібно врахувати. Дякуємо, що допомагаєте нам розкривати цю тему сьогодні. Взагалі, як можна підтримати свою підшлункову для того, щоб уникнути ось таких ускладнень в майбутньому?
Здоровий спосіб життя, фізична активність, помірне харчування, помірне в плані жирів, в плані калорій, здорова маса тіла. Це вже дуже багато з того, що ми можемо зробити. <clears throat> Якщо вже є якесь захворювання підшлункової залози або так само жовчно-кам'яна хвороба, то це вчасне, ефективне лікування, підтримання того стану, який є.
Угу.
Угу.
Якщо ми говоримо ще трішки більше про харчування, то ось який тип продуктів взагалі може найбільш негативно впливати саме на функції, на роботу підшлункової? От що є ворогом саме ось підшлункової?
Є таке комбо алкоголь
Угу.
Так, є чайок, якщо потрібно, так
<clears throat> і жирна їжа.
Так, будь ласка.
<laughs> можна. Насправді, друзі, дійсно дуже важлива тема. І сьогодні ми говоримо, коли про підшлункову, ми бачите, скільки тягнеться одразу супроводжуючих моментів, які потрібно врахувати. Тому продовжуємо безпосередньо це. Будь ласка, так, дійсно, от які продукти комбо прямо аж дуже заінтригували.
Так, алкоголь, жирна їжа.
Ось це комбо поєднання алкоголю і жирної їжі.
Угу. Угу.
Це один з найчастіших тригерів, який викликає гострий панкреатит.
Угу.
Угу.
А якщо перебрати наші святкові столи, то, як правило, це алкоголь в поєднанні з жирною їжею. Це або бабусині котлетки, або жирна, модна, класна червона риба,
Угу.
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 майонезні салати.
Про що може свідчити про те, що підшлункова в дуже поганому стані, можливо, навіть критичному, що взагалі може бути показанням її видалення? Наскільки це також розповсюджена історія серед людей, які хворіють з підшлунковою залозою, і безпосередньо які це показники?
Загалом видалення підшлункової – це рідкісна історія. Для видалення є видалення повністю підшлункової як органу, і частіше все ж таки використовують резекцію якоїсь частинки підшлункової або видалення частинки, при тому, коли частинка залишається.
Цей вибір, частинка або повна підшлункова йде на видалення, залежить від того, який в нас процес. Якщо його можна локалізувати і видалити тільки частину, тоді залишаємо. Якщо процес вся втягнута підшлункова залоза, вся залоза повністю, тоді ми маємо видаляти всю. Це або хронічний панкреатит з наслідками, який не може бути ефективно лікований консервативно, тобто харчування та препарати, або це онкологічні захворювання, коли ми маємо видалити першу причину.
Угу.
Угу.
Як взагалі змінюється життя після видалення підшлункової? Ось які відчуття взагалі в пацієнтів? Чи можливо взагалі продовжити повноцінне життя?
Можливо, але життя змінюється.
Угу.
У підшлункової є дві важливі функції. Перше – це синтез і виділення ферментів, які нам допомагають перетравлювати, зокрема, жири. І друга – це виділення гормонів в кров, які підтримують рівень глюкози на нормальному рівні. Інсулін, глюкагон.
Угу.
І коли у нас немає підшлункової, ми маємо компенсувати першу функцію введення власне інсуліну, або і другу функцію прийняттям ферментів разом з їжею. З приводу першої функції в світі проводять трансплантацію підшлункової залози і проводять її в Україні.
Угу.
На жаль, в Україні це такі одиничні випадки, але те, що це вже є, це дуже добре.
Угу.
Що може свідчити нам по власних відчуттях, що з підшлунковою щось не так? Якщо це біль, якого він характеру? Як нам зрозуміти, що це саме підшлункова, а не якийсь інший орган?
Самостійно майже ніяк. Як гастроентеролог, якщо болить животик, цей животик має бути оглянутий лікарем.
Угу.
Угу.
Тільки тоді по сукупності симптомів, які що передувало тому, що заболів живіт, які у людини є супутні хвороби, які ліки були прийняті, який характер болю, скільки він триває. Це все тільки коли це все можна оцінити разом, можна сказати, це підшлункова чи, наприклад, шлунок, кишечник. Підшлункова так розташована, вона контактує майже з усіма органами цієї ділянки.
Угу. А в чому може бути проблема, якщо людина відчула от якийсь гострий спазмічний біль і, ну, просто випила обезболююче, і, в принципі, біль зник, але, ну, проблема ж то не зникла. Чим може загрожувати, от якщо людина не звернулася до лікаря, і як довго, ну, от вона може самостійно собі щось призначати, поки не буде вже критично?
Якщо болить живіт, і це біль гострий, він почався недавно і він інтенсивний, тоді знеболюючі препарати не рекомендовано приймати. А гострий біль в животі, який виник недавно, це може бути що завгодно. Тобто це може бути виразка, це може бути панкреатит, це може бути холецистит, це може бути апендицит. І, відповідно, коли людина приймає знеболюючий препарат, дійсно їй стає трохи краще. Але в подальшому, коли ми бачимо цього пацієнта вже там на приймальному відділенні і маємо оцінити, що це таке, тоді зорієнтуватись дуже важко. Тому якщо ось такий гострий біль, Є рекомендації, що можна застосовувати спазмолітики, але загалом болить животик, цей животик хтось має подивитися, глянути.
Угу. Так, які, власне, методи діагностики проблеми з підшлунковою існують, і чи потрібно регулярно здавати якісь аналізи для того, щоб спостерігати за її станом здоров'я, чи тільки, власне, коли виникає біль? Тобто, ну, біль же ж це може свідчити вже про проблему, а вона ж могла початися трішки раніше ще до того, як біль виник. Як ось тут порадити, як слідкувати за здоров'ям своєї підшлункової?
Підшлункова – це той орган, який майже не підпадає під скринінги.
Угу.
Тому простий аналіз глюкози крові, який входить в щорічний чекап, має входити.
О, ми сьогодні, до речі, говорили, так, про те, що глюкозу потрібно здавати.
Так. Говорили.
Це може підвищена глюкоза, може свідчити про те, що недостатньо гормонів, які виділяють підшлункова, тому рівень цукру вищий, наприклад.
Угу.
Ультразвукове дослідження, УЗД черевної порожнини, теж обмежено, але інформативний метод дослідження. Єдине, що 90% хронічних панкреатитів, поставлених по УЗД, вони не справжні, тому що ті ознаки, які ми можемо побачити через животик, коли проходить ультразвукова хвиля, вони, на жаль, ненадійні, тому що там дуже багато органів, шлунок попереду, і це дає значне викривлення. Якщо там процес серйозний, там, наприклад, кісти або якийсь дуже великий обширний процес, да, дійсно його можна побачити. Але закордонні гайдлайни рекомендують або ультразвукове дослідження через шлунок, це такий ендоскоп з великим датчиком УЗД, і з допомогою нього ось у нас є стіночка шлунка, ось тут підшлункова, і отут датчик поміщається, і таким чином похибка на навколишні тканини просто мінімальна.
Угу.
Можна класно, круто оцінити стан підшлункової.
Чи реально відновити повністю роботу підшлункової залози, якщо от виникла вже хвороба панкреатит, наприклад, який ви згадали, або інші якісь хвороби, чи є способи повністю вилікувати і, ну, якби вже не бути пожиттєво на медикаментах?
Скоріше ні. Якщо це якась тимчасова, легка форма, тоді ми можемо, тобто перестав діяти фактор, який нам дає ушкодження. Наприклад, людина перестала вживати алкоголь, і в той момент не сформувалися якісь незворотні, великі, обширні зміни в підшлунковій залозі. Тоді так, ми прибираємо фактор і, в принципі, велика ймовірність, що людина буде жити дуже гарне, повноцінне життя без препаратів. Так вдається не завжди. Або якщо вже підшлункова залоза значно пошкоджена, то навіть коли ми прибираємо фактор, який пошкоджує, власне, її, вже тканини підшлункової залози замало для того, щоб забезпечити повноцінну роботу з цього органу. На жаль.
Ох, скільки факторів.
Так, дуже багато всього ми і вже проговорили. Хочеться трішечки, знаєте, на позитивній ноті закінчити. Ось які звички людина може сформувати щодня, от просто зараз, наш глядач, для того, щоб не допустити ось таких проблем з підшлунковою залозою.
Все просто: тримати гарну вагу, стежити за рівнем цукру та ліпідів і регулярно їсти. 3 рази на день, звичайна гарна їжа, обмеження простих вуглеводів в харчуванні, і цього буде достатньо для того, щоб наша підшлункова нам посміхалася якомога довше.
Угу.
Що ж, дякуємо вам.
Дякуємо.
Мене тішить те, що на початку ми одразу зазначили, що в принципі це не надто розповсюджена історія, однак це не відміняє того, що потрібно піклуватися і про своє здоров'я, не вживати алкоголь. Ми почули, що комбо алкоголь плюс жирна їжа – це взагалі ну, страх для нашої підшлункової. Уникайте цього, будь ласка, будьте здорові, дорогі друзі. Ми нагадаємо, що сьогодні з нами Юлія Ярова, гастроентерологиня. Дякуємо вам щиро за те, що завітали до нас.
Дякую.
Ну що, дорогі друзі, вже дуже скоро повернемося до вас. А тим часом нагадаємо, слідкуйте за своїм здоров'ям, робіть регулярні чекапи і обов'язково дотримуйтеся всіх порад, які ми з нашими експертами вам намагаємося передати. Тож будьте здоровими, ми вже скоро повернемось.